Друзі, вітаю! Ось такий натюрморт, тому що в нас сьогодні на огляді селянський ніж Peasant Knife, родом із Нової Зеландії. Ніж приїхав на огляд від каналу Ibis, від компанії Ibis. Ось. Зараз я вам все покажу. Ми, звісно, зробимо тести. Раз ніж селянський, значить, попробуємо щось зробити. Що люди роблять у селі? <laughs> Ось такий цікавий ніж, його перевага і його <laughs> головний недолік і особливість – це те, що він без замка. Це так званий фрікшн фолдер. В нього ось такий от є хвостовик, за нього зручно відкривати. Відкриваємо ніж, фіксуємо і можемо далі працювати. <clears throat> Тримається він за рахунок того, що є дві плашечки, які стягнуті двома гвинтами. Гвинти бачите під шліцеву викрутку. Можна затягнути так, що він просто заклинить і ну, він в будь-якому випадку ніяк не відкриється. Навіть інерційно він буде міцно триматися, якщо затягнути сильніше, ось, наприклад, цей гвинт. Ну і очевидно, що осьовий. З конструктиву там всередині спробую показати. Ви, напевно, бачите, там є така стопорна боночка. Вона е, зупиняє ніж от в цій позиції, тому що коли ми навантажуємо ніж, ну він же ж, ми розуміємо, може пройти далі, скластися в цю сторону. <laughs> Тому це неможливо, оскільки там є стопорна бонка. Можна навантажувати ніж роботами. Ось. Складання, розкладання може бути і одноручним, і дворучним. За рахунок того, що ми можемо зажати тут добряче, ми можемо так затягнути ніж, що ну, навіть буде складнувато, чесно, витягнути тільки через хвостовик. Тому, в принципі, попри таку м, примітивну технологію, <laughs> надійність цього ножа височенна. От як би це не було смішно і дивно, у наш час, двадцять перше століття, але є люди типу Брайана Бейкера, це такий ножовий майстер з Нової Зеландії. Ось бачите, написано Svord, назва його компанії, New Zealand. Брайан Бейкер давно виготовляє ножі ще з вісімдесятих років, і він кухонники робить, фікси різні, там, туристичні моделі, спортивні. Ось, він робить багато що, але свого часу він познайомився з чехословацьким ще тоді ножовим майстром, я не знайшов його прізвище, але це не так важливо. І той його зацікавив отакими от, ем, е, баварського типу ножами, чи, можливо, богемського типу ножами. Тобто от ця територія Чехія, Німеччина, ось це якби етнічно властивий ніж баварського типу, давайте так будемо говорити, баварського типу хай буде.
Богемського, баварського типу, ніж, який властивий був от, е, селянам того часу, це десь приблизно там сімнадцяте століття, тобто, ну, приблизно там триста-чотириста років тому назад. Тобто такий от простенький його конструктив. Ножі були поширені, ножі були прості, у селян не було кишень, але навіть якщо й були, то туди не було що покласти. Тому можна було, скажімо, десь через шнурок десь одіти його там на пояс, або, наприклад, покласти у кишеню. Ну, зрозуміло, ніякої кліпси, ніяких зручностей для того, щоб його носити якось, там, не знаю, в якихось певних сумочках. Ось не було. Матеріали дуже різні бувають, до речі. Насправді, от я, мені більше всього сподобався, звісно, в дереві, тому що, ну, якщо такий ніж собі купувати, на мою думку, на мою думку, найкраще його купити саме от, версії в дереві. До речі, ви будете мати промокод, будете мати змогу за цим промокодом придбати ці ножі дешевше, але їх дивіться, скільки у мене є. <laughs> Мабуть, всі основні кольори. <laughs> Жовтий, чорний, білий, рожевий, помаранчевий, синій. Так, зараз я... Мені просто буде бракувати місця в кадрі, але я вам просто покажу, який величезний вибір. Червоний, зелений. Тобто все це полімер, все це пластик, окрім дерева. Давайте відкриємо ще якийсь із пластикових ножів. Подивимося, порівняємо і зробимо свій вибір. Так, давайте звідси відкриємо його. Ось така от коробка. Всередині там ще є такий е, цікавий буклет, е, де все описано детально, чому селяни це дуже е, важливі люди, чому на них будувалося життя в ті часи. Тут якраз, власне, розписана вся ця історія про Богемію, Баварію. Там е, триста-чотириста років тому е, розписано про те, що селяни рулять і так далі, і так далі. Ну, одним словом, цікаво, якщо вам буде цікаво, ви собі зможете перекласти. Ось ножі приїжджають ось так от у маслі, тому що це вуглецева сталь. Ось. Ну і це полімер ось в такій величезній кількості кольорів. От є слід від лиття. Ножі дуже бюджетні. Ось, коштують недорого, можна з інтересу або з якихось інших міркувань придбати для себе такий ніж. Ось давайте зразу його зважимо, бо різниця є невеличка, нехай, але є у вазі. Так, видно вам цифру. Мабуть, видно. Одного разу я показував, чомусь якийсь блік завадив вам побачити цифру. шістдесят шість грам. І давайте зважимо це в дереві. шістдесят грам. Ось, в принципі, і вся різниця. Тобто, все решту те саме. Тут дві накладочки з полімера. Е, так само, напевно, з кольорового металу, латунь, бронза, виготовлені гвинти.
Ось, ну і дуже багато мастила. В ньому, в, в цьому мастилі для консервації ножі до вас приїжджають, а ви вже далі собі розбираєтеся, прибираєте це все діло. Тут я вже просто прибрав, ніж я, ну, не там нагострював, не перегострював, не правив. Давайте просто для повноти картини. Ось е, цей примірник, який мені більше всього сподобався. Бо, ну, я вважаю, що якщо купувати ніж от в такому етнічному стилі, історичному, етнічному і так далі. Селянський ніж, навіть не сільський, бо село – це населений пункт, тип населеного пункту. А селянин – це про, це про мешканців села, які ведуть сільський спосіб життя, тобто там сільське господарство, фермерство, все що завгодно. Тобто це селянський ніж. Peasant – це так, якби, в принципі, і означає на англійській мові. Ось назва ножа. Peasant Knife. Селянський ніж. То в дереві він мені подобається більше всього, ну так логічно і максимально автентично. Так от, забираєте масло, протираєте, далі собі вже користуєтеся ножем. Я розкажу далі про саму сталь, але загалом головне я хотів показати у перших хвилинах, щоб вам було цікаво, щоб ви додивилися. Тобто тепер ви знаєте, що цей ніж, скажімо так, сучасна реінкарнація баварського ножа там, сімнадцятого століття. В таких от кольорах і матеріалах. Бюджетний ніж, це friction lock. Можна ним користуватися однією рукою, тобто він закривається, відкривається одною рукою. Так, якщо ви не маєте навику, вам потрібно кілька хвилин, щоб його здобути, але в принципі все робиться, якби все адекватно, можна скласти ніж е, досить просто і розкласти однією, ну, рукою. Ось, загалом, ну, очевидно, що двома це робити зручніше, але така змога є і одною. Е, так, давайте попробуємо щось е, порізати зараз в кадрі, але ще мушу сказати з Т Т Х. Тут якби загальна довжина е, двадцять один сантиметр, ну там за округленням. Довжина клину е, вісім сантиметрів. Це три дюйма. Я вже кілька разів розповідав в своїх відео, що часто ножі приїжджають до нас не тільки з США, але от дюймова, метрична, не метрична, а дюймова система от, довжин клину, вона закріпилась у світі. Ну, все-таки Америка в тому плані, ну, якби нав'язала цей стандарт. Хоча це не означає, що виробник повинен, скажімо, в дюймах вказувати, але однак, якщо він хоче зайти на американський ринок, скажімо, то часто вони вказують, навіть європейські виробники вказують не у міліметрах, а в дюймах. Там, наприклад, три дюйма, три з половиною чи там чотири дюйма. Ну, ось це три дюйма. Приблизно вісім сантиметрів. Форма леза ось такий типу drop point.
Е, все залінзовано. Тобто тут, скоріше всього, як це зроблено? Ну, зрозуміло, що це там, <laughs> скажімо так, серійка. Все це робиться на якихось кругах чи на стрічках, стрічково-шліфувальних машинах або гріндерах. Скоріше всього, що заданий певний, як би так сказати, первинний, первинна фасочка, первинне заточування. А далі все це заполіровано на якихось певних кругах. Можливо, там якихось фетрових, войлочних кругах, на чомусь такому. Ось, тому що тут видно добре, що все-таки є зйом металу суттєвий, тобто використовувався якийсь твердий абразив, а далі все зализано. От подивимося зараз, як цей зализаний клиночок, як ця лінза буде працювати по продуктах, там по-іншому. Тобто, практично, якщо от роздивитися, спробую вам показати тут в класичному сенсі, ну немає якогось такого окремого підвода тут на основній частині. Тобто все зводиться в нуль. Але зводиться в нуль за рахунок, скоріше кажу ще раз, кругів і просто зализується. Чому? Тому що це швидкий практичний спосіб зробити це там, на виробництві. Чи це добре при заточуванні? Ну, зараз ми про це окремо ще поговоримо і подивимося, як цей ніж буде різати. Я не знаю, яка деревина тут використовується і який там формула полімеру. Ось, але неважливо. Просто моя думка, от я коли подивився всі ці ножі, попробував. От в дереві мені більше всього подобається, бо я вважаю, що якщо грати в автентику, то найкраще це буде ось так. Хоча є перевага у полімера, він там не вбирає вологи, він там не розбухне вам і так далі. Це, це я думаю, ви в мене на каналі не пасажир, ви <laughs> маєте стаж ножеманський, ви знаєте, що, наприклад, опінелі там, або якісь інші ножі, які можуть бути зроблені з дерев'яними руків'ями, і деревина не стабілізована, вони можуть розбухати. Тут якби простіше з цим всім, тому що ослабили, навіть якщо ніж вам перестав відкриватися, ослабили осьовий чи ось це, і все, і ніж знову працює, тобто ви відрегулювали за рахунок викрутки. Тобто навіть якщо він розбухне, то не може так статися, що ви не зможете з цим ножем скористатися, або скласти його, або розкласти. Ні, звичайно, тут все якраз дуже просто. Там, на відміну, скажімо, від опінелів. Ось. Але кому цікаво, в кого прямі руки, в кого є інтерес, на бюджетному ножі можна купити з інтересу такий ніж, попробувати його, пропитати його лляним маслом, скажімо. Ось, в той чи інший спосіб. Є і інші способи. Можна проварити в лляному маслі. Ось, і таким чином убезпечити його від отих деформацій, від вбирання зайвої вологи. Ну, це, знову ж таки, окрема історія. Це, мабуть, окреме відео, щось треба показувати, розказувати, як пропитувати, як варити. Колись, можливо, і такий контент теж зніматиму, але зараз мова про цей Peasant Knife, тобто це knife, тобто селянський ніж. <laughs> Нова Зеландія, це просто так привернуло увагу, і загалом оцей от форм-фактор цієї упаковочки, зрозуміло, що вона така дуже-дуже бюджетна. Ось, так, <laughs> в такому ось дизайні зроблено цікаво. Тут намальований якийсь баварець з подібним ножем.
Ось. І написано, хто тут от власник, хто тут тато. <laughs> Бейкер. Брайан Бейкер. Ножовий майстер, який має це виробництво в Новій Зеландії. Ось, давайте подивимося, можливо, місто вказане. Не глянув, до речі. Ні, не вказано. Нова Зеландія. Ну, це невеликий острів, ви знаєте. Ну, відносно, звісно. Біля Австралії. Ну, хто не дружить з географією, той просто, може, і давним-давно не чув і не пригадує навіть, що це за Нова Зеландія, де вона знаходиться. Ну, ось така цікава країна, де настільки екологія на височенному рівні, що там просто можна пити воду, не знаю, з, з будь-якої калюжі, <laughs> мабуть. Ну, я, звісно, трохи піджартовую, тому що це не зовсім так і, може, і зовсім не так. Але екологія там на височенному рівні, там настільки все чисто, настільки все скучно, тобто село, село, там вівці і так далі, там овець більше, ніж людей. Ось така от країна, Нова Зеландія. Ось такий от острів. Ну, давайте будемо щось різати. <laughs> Думаю, вам це теж цікаво. Інколи там тести по різу – це якась кульмінація того чи іншого відео. Давайте почнемо з томата або помідорка. Так, ну він дуже-дуже такий м'який, цей помідор. Чому? Тому що це домашній, він уже там полежав, він чекав <laughs> свого часу. Класно, насправді, нарізає. Не милить в даному випадку, це вуглецева сталь. <clears throat> Хоча він повинен милити за рахунок того, що він такий зализаний на, зализаний на стрічках або на кругах якихось. От, ще раз кажу, не знаю, у мене гіпотеза, що це круги. Можливо, це і не круги, можливо, це шліфувальна стрічка, але на провисаючій стрічці, коли зменшується якраз спеціально послабляється полірувальна стрічка, наприклад, остання фінішна, і на ній вже там робиться, от підлінзовується, ну, скажімо так, спуски і підводи. Так, давайте спробуємо хлібчик. Класно він проходить. Я забув вам сказати, друзі, тут лише один і сім міліметра обух. Тобто з таким відносно тонесеньким обухом буде дуже класно різати він по продуктах, тому що йому тут нічого геометрійно не заважає різати. Так, якесь сало, щось таке. Одним словом, з отакими завданнями, які, ну, можуть щодня і повинні, в принципі, щодня очікувати ніж, тобто робота, в першу чергу, там по продуктах, ну, з таким ножем досить легко буде ця робота робитися, тому що тут геометрійно нічого не заважає ножу працювати. От, повторюся ще раз, один і сім міліметра в обусі, тонесенький в обусі, спуски практично, що цікаво, от бачите, навіть от видно, наскільки <laughs> з цього і з цього боку неоднаково вихід на голомінь на плоску частину клина. Ну, чому? Тому що, тому що так, тому що це, скоріше всього, ще й десь і імітація тих ножів, які там робилися триста років тому. Ви розумієте, тоді не було спеціальних приспособ, гріндерів як таких. Все це робилося на, часто на природних абразивах, на наждаках. Це робилося такими точильними кругами. <laughs> Ось, тому не могло бути ніяких там симетрій і так далі. Тому це, я думаю, в даному випадку цьому майстру Брайану Бейкеру нічого не вартувало би зробити ніж там з симетричними спусками, зробити все там ідеально в тому сенсі. Тут, власне, на це йде якраз і акцент, на те, що цей ніж от виглядає максимально автентично. Ось, якщо би він там полежав десять років, вже в ньому були якісь там сліди, там він тут заржавів, там уже його якоїсь хробаки його поїли в землі і так далі. Ви його витягнули з землі. <laughs> Ну, що в ньому говорить про те, що він не з сімнадцятого століття? Тільки два моменти. Ну, викрутка, <laughs> шліцева викрутка, яка необхідна буде для того, щоб там підтягнути ці гвинти, тому що, ну, кольорові метали відомі давно, здавна люди використовували. Скоріше тоді були заклепки, скоріше тоді, от, ну, я маю на увазі там триста років тому назад. Тут були заклепки, але не так важливо. От видають гвинти, ну і видає надпис там <laughs> Svord New Zealand, ось і логотип. Все, а так по великому рахунку цей ніж там полежавши з десяток років у ножі, в землі, він для археолога якогось міг би стати абсолютно нормальним, скажімо так, прикладом якогось артефакту, який там з тих часів там пролежав, зберігся. <laughs> Так, ну що ще, друзі, давайте спробуємо банально, не знаю, там картон. Ну, немає з цим теж проблем, тому що геометрійно він легко ріже. Непогано загострений, принаймні я кілька екземплярів спробував. От вони всі в маслі, але тим не менше, це я очистив від масла, тому що на ньому я вирішив показати вам, зробити цей огляд. Ну, якась мотузка чи мотузки. Теж проблем ніяких немає. Легенько розрізаємо. Ось, і давайте щось якусь планочку, дерев'яшку якусь покешимо. Дуже легко, він, дивіться, як він входить, просто ідеально. Тут якби така особливість лінзи, що лінза дуже добре, скажімо так, відсовує, розсовує матеріали. От, тут практично вийшло так чи інакше, тут щось схоже на лінзу в нуль. Ось, і ось, бачите, такі от кучері виходить. Сподіваюсь, вам було цікаво про ці кучері, тому що, ще раз кажу, часто помічаю, що ви там просите якісь тести, щось таке. Ну, не так можна багато чого придумати, можна там відкривати і консерви, і ще щось там, і батонити. Все це є. Ось, але на цьому ножі, я думаю, що <laughs> краще все-таки такі більш практичні і прості речі показувати, чим видумувати якісь, там, нарізати канат там, кілометрами або ще щось подібне.
Тепер ви знаєте все про Фрікшн фолдер, тобто це ніж, який ем, є ще такі ножі Хігонокамі. Я думаю, вони вам траплялися, хтось може, може з вас має в колекції. Вони теж мають такий самий хвостовичок, тільки він трошки ну, іншої форми, звісно, але неважливо. Ідея в нього така ж сама. Це японські ножі, такі перочинні їх деколи називають, тому що чинили пера, раніше перами писали. От, е, е, такий школярський ніж, Хігонокамі, я маю на увазі японський, який до цього часу випускається, продається мільйонами штук, і люди його купляють не тому, що у них нема чим різати. Ось, <laughs> люди мають у колекції різні ножі, сучасні, з хороших матеріалів. Але вони купляють Хігонокамі, тому що це якби якийсь елемент історії, принаймні японської історії. Ось, але вони стали популярні у всьому світі, і в них теж якби за рахунок оцього хвостовика і тертя, принцип роботи цих хігонокамі – це так званий принцип за рахунок тертя, тобто friction – це тертя. Ну от, власне, friction lock, тобто <laughs> замок виходить за рахунок тертя. тертя. Тут ще така цікава особливість, якої немає у хігонокамі, там воно зроблено з пластинки металу, яка накладочки, скажімо так, заміняє. Тут можна пережати трошки оцей от гвинт, і дуже класно буде хвостовик заклинюватися між накладками. Тобто цим можна керувати і тут, і тут. Тому, в принципі, тут якби надійність, ну, в рази краще, ніж хігонокамі. Ось така от історія. Давайте про сталь трошки поговоримо. Тут сталь п'ятнадцять ен двадцять, така от її, таке її маркування. Це шведська сталь, яка робиться в компанії Böhler. Це та сама, яка розробила ем триста дев'яносто, ем триста дев'яносто вісім і так далі. Тобто це один з найкращих ножових зараз ножових концернів світу. Böhler Edelstahl – це типу австрійці з шведами. Ось, власне, така в нього хімічна формула простенька, нуль сімдесят п'ять відсотків вуглецю, трошки нікелю, там і далі вже якісь такі легуючі добавки. Немає тут хрому, е, тому, відповідно, це вуглецева сталь, така класична, типова вуглецева сталь, яка буде ржавіти, але я вам тільки що показував цей буклет, і в буклеті Брайан Бейкер розповідає, що в цьому і фішка, в цьому і фішка. Тому що ніж буде з часом патинувати там, від цибулі, від там, якихось маринованих овочів і так далі. Він буде патинувати. Але після того, коли він запатинує, запатинується, він, він таким чином за рахунок патини отримує отакий захисний шар, який не буде далі дозволяти проникати корозії глибше. Ну, в цьому є, до речі, сенс. <laughs> Тому така от історія, коли ми там занурюємо в Кока-Колу, чи там, не знаю, в ортофосфорну кислоту, чи там травимо в якихось інших там реактивах, ми практично виникає в нас от захисний шар, який створений за рахунок от окислювання, за рахунок отої ржавчини, швидкої миттєвої ржавчини, яка там за кілька хвилин покриває клиночок. Ми її забираємо, ту таку, яка погано тримається, ми її знімаємо, і залишається там сіренький такий шар на певну глибину.
скажімо так, зруйнованого металу, але цей метал не дозволяє далі працювати кисню і іншим реактивам. Тобто ржавіння, в принципі, є способом консервації <laughs> самої сталі. Вона сама себе консервує таким чином. Ну, не тому, що вона така свідома, а так працює фізика. Тобто шар окислів, він консервує, скажімо так, і перешкоджає от утворенню окислення, проникання в більшу глибину. Звісно, це не супернадійний засіб <laughs> для цього, але археологи знаходять там мечі, ножі, там інші якісь речі, артефакти з давнього минулого, які, може, там по кілька тисяч років інколи, чи тисяча років. Ну ось. І з того меча чи з того ножа ще щось залишилось, друзі, і він пролежав стільки часу. Чому? Тому що він уже так зі всіх боків обклався власними окислами, що, ну, от серединка його законсервувалась. Так ми втрачаємо метал при відновленні. Я думаю, ви були в музеї, ви бачили, як побитими виглядають клинки там шабель, рапір, мечів і так далі, але тим не менше метал може зберігатися так, ну, от і тисячу, і дві тисячі років. Значить, це вуглецева сталь. Відповідно, Бейкон, він нам говорить про те, що патинування – це нормально, про те, що він покриється окислами, і це навіть цінується, воно робить ніж неповторним і так далі. Однак, він там в кінці цього буклету дописує, що, звісно, було би непогано час від часу користуватися якимось маслом. Він там пропонує якесь мінеральне, рослинне масло або збройове. Ось, що би я пропонував, якщо вам такий ніж буде цікавий, ви його вирішите собі придбати, то з таких речей, які нас оточують, саме краще піти в аптеку, купити собі маленьке, маленьку пляшечку, там п'ятдесят або сто мілілітрів так званого мінерального масла або вазелінового масла. Воно продається в аптеках. Коштує воно копійки, там, не знаю, двадцять гривень чи скільки. От чому воно? Тому що воно не має абсолютно ніякого смаку і запаху, воно абсолютно безпечне при контакті з продуктами харчування. Більше того, його вживають в медичних практиках для прийому всередину, тобто наливають його на ложку і випивають. Ну, при тих чи інших моментах, там, всяких <laughs> закрепах і все до решти. Ну, тим не менше, тобто воно безпечне для організму, бо воно нейтральне і воно практично, там, скажімо, шкоди якоїсь принести особливої не може. Ну, крім того, що у вас <laughs> вирішиться проблема з закрепом. Ось, але мова йде про не пиття ложками, а про те, що нанести якийсь ем, мікрошар і протерти серветкою. Це робиться дуже просто. Якщо ви думаєте, що це якось технологічно складно, ні. Краплю масла мінерального або вазелінового, розтерли пальцем, зліва, справа, розтерли, просто розтерли, взяли отак от серветку, протерли кілька разів і все. У вас ніж і сухий, і він покритий мікроплівкою з мінерального масла. Все. Тобто втирати не треба, там, тримати його в маслі не треба. Тобто так, щоб це масло стікало, там, це все не потрібно. Потрібен такий от мікрошар. Е, достатньо зробити саме отак, як я розповів і показав. Тобто просто протерти серветкою чи якоюсь шматою. Все. Цього буде достатньо.
Про сталь ви знаєте, термічка не знає, якої це, ну, яка тут, наскільки тут одиниць загартовано. Очевидно, що раніше, ну, раніше, там триста років назад у Баварії там, чи у Богемії, ну, одним словом, Чехія, Німеччина, ну, Баварія, ми домовилися, я більше баварським ножем це буду називати, баварського типу. Звісно, що сталі були всі вуглецеві. <clears throat> Звісно, що ці сталі могли гартуватися, наприклад, на воду і набирати високої твердості, але тоді бракувало ще й трохи абразивів якісних, тому що люди заточували в основному натуральними природніми каменями. Там наждаком, наприклад, є такий камінь, який може знімати більше металу, бо він грубий. Ну і далі всякі-всякі там, в Німеччині, наприклад, багато всяких, є така компанія Еша, чи була компанія, вони в Тюрінгії різали такий природній камінь, який називається тюрінгійський шифер. Взагалі-то це сланець. Шифер – це так в лапки, така знову ж таки заточна назва сленгова. Е, значить, це сланець дрібнозернистий. Взагалі сланці вони непогано, е, скажімо так, заточують на середньому і на фінішному етапі, а на фінішнику вони взагалі чудово, якщо їх довести їхню поверхню і працювати за суспензією. Тому я веду до того, що історично ножі раніше ніхто не гартував на шістдесят одиниць. <laughs> Я думаю, ви маєте це розуміти. Тобто стандартом було те, що можна викувати, загартувати, працювати, воно компромісно утримує твердість, і ти його можеш там на якомусь натуральному камені, який тобі доступний, ти його можеш там поправити, ти його можеш нагострити. Ось. Тому зараз уже в двадцятому столітті з'явилася мода на тверді сталі на ножах. Ще на початку двадцятого століття. Я думаю, що в середньому там було п'ятдесят одиниць в середньому будь-якого ножа, складеного чи фіксованого не більше, ніж п'ятдесят одиниць. Це моя гіпотеза. Я цього точно не знаю, тому що є окремі дослідження, але треба читати. Ну, пробували, робили твердомірами, заміряли японські катани. Там в середньому там бувало і менше п'ятдесяти на обуху. Правда, ріжуча крайка могла бути твердішою. А от обухи могли мати менше п'ятдесяти одиниць. Ну, бо це для довгоклинкової зброї взагалі твердість це точно не самоціль, більше шкода, тому що ти можеш зламати клинок першим же ударом. Тому там ще інакша логіка. Ножі можна гартувати трошки на твердіше. Тому я це все розказую, цей екскурс в історію, про те, що я не знаю, яка тут твердість. <laughs> Він обухом тут в цій частині не дуже така, скажімо, гостра, агресивна фаска, ну і мені не вдалося зачепитися за скло пляшки. Тобто я не вдалося мені пошкрябати, поцарапати скло. От. Але це я вже просто так спортивного інтересу пробую, тому що від такого ножа вимагати твердість це глупо, тому що це, ще раз кажу, реінкарнація трьохсотлітньої давності ножа баварського типу, зробленого для селян, які от користувалися саме такими приблизно конструктивами, такими ж матеріалами, тільки сталь, звісно, була простіше, але теж вуглецева.
З роботою він, як бачите, справляється. Тримати його зручно, він класний в руці, тобто оцей нахил руків'я, він дуже інформативно, гарно показує нам, що можна рухатися от клином вперед. Він буде і на поверхні нормально працювати, має черевце, тобто його форма абсолютно така, скажімо, природнім чином отримана шляхом еволюції, спроб. Виживало те, що залишалося для людей зручним завжди для всіх. І ось така форма, скоріше всього, вона знову ж таки еволюційно була отримана. От. І взагалі цікава історія про те, коли сучасні ножові компанії пробують, от, реінкарнують якісь старі форми. Інколи це дає нам нові враження, нам дає нову, <laughs> нову якусь емоцію. Ось тому що засилля титанових фліперів, знаєте, воно вже таке, що в очах рябить від однакових ножів. Ось. А якесь щось таке перемудрене, передизайнене, воно теж від цього втомлюєшся. Інколи е, простота у силі. Ой, <laughs> сила у простоті. Тому ось такий от сьогодні ніж. Е, Svord компанія, Нова Зеландія. Ніж називається Peasant Knife. Селянський ніж. Є дерево, є полімер, вуглецева сталь. три дюйми, вісім сантиметрів. Ну і фрікшн фолдер. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Я додам в опис промокод. Ви зможете зайти на сайт компанії Ibis і придбати е, такий ніж чи з полімерними руків'ями у всіх кольорах, які там бувають. Зможете придбати для себе зі скидкою. Дякую, друзі, вам за те, що ви на каналі. Підписуєтесь, підтримуєте, ставите лайки, коментуєте, поширюєте. Ось, нас, нас росте, нас стає більше. Дякую вам, друзі, за підтримку. Зустрінемося в коментарях.